Всім привіт! З вами Хімік і кіт. А є в мене ось таке на переробку. Так, ось ця біжутерія. Позолота, я думаю, є. Ну тут, напевно, медичне золото десь є. Ну, фіг поймеш, коротше. Зуб такий знайшов. Так, отаке всяке. Це срібне колечко. А тут напайки золоті 375 проби. Там того золота майже немає. Транзистори, мікросхемки, ну і так далі. Польовички, все таке. Потім срібні контакти і срібні контакти, покриті золотом. Так, ну що ж, зараз ми все поважимо та й побачимо, скільки є матеріалу. Так, значить, по списку все робимо. Біжутерія. Біжутерія. 21 грам. 21. Далі. Далі записано контакти. Контакти 7 грам. Далі кілечко срібне з золотом 1,7. Позолочені контакти 1,8. І що ще там? А, радіодеталі. Так, 16 з половиною, коротше. 16 з половиною. А буду я робити все по-своєму, не так, як всі люди роблять. Вирішив зробити афінаж по-своєму. Розчинити оце все повністю, щоб получився тільки розчин. І тоді буду два рази осаджувати золото. Ну, думаю, покажу, як це все я буду робити. Пішли працювати. Змішаю все. Зважимо, скільки буде все разом. Так, це знімемо поки що. Так. Так, так. Все рівно розчиняти буду все разом.
Так. Того 48 грам. Ну, побачимо, що з цього 48 грам вийде, скільки золота і срібла. Приготував я для свого експеримента. Так. Азотна кислота. Небагато треба. Соляної кислоти взяв 125 мл. І дистильована вода грам так 60, мабуть. Десь так. Коротше, зараз все засипаю сюди, заливаю дистильованою водою, потім соляну кислоту виливаю і потрохи додаю азотну кислоту, але це вже буде на дворі. Висипав, і таке воно чудове вийшло, жовтеньке все. Зараз на дворі доливаю соляну кислоту і азотку. А на дворі ніч темна, жабки квакають. А я починаю працювати. Так. Так, заливаємо соляної кислоти. Так, і по чуть-чуть будемо додавати азотну кислоту. І тоді включаю плитку. По чуть-чуть одною рукою азотку, напевно, не вийде. А може й вийде. Покапаємо трошки. А там додамо, як треба буде. Все, включаю плитку і ждемо, як буде кипіти, закипати. Пішла дуже гарна реакція. Запах капець. Через то й вночі це роблю, щоб сусіди не кричали. Отак. Побачимо, за скільки воно повністю розчиниться. Зняв з плитки, вже повністю капець. Дивіться, що робиться. Відкриваю. Гарно. Так, помаленьку реакція закінчується. По чуть-чуть будемо азотки підпшикувати. Вже видно, як плаває позолотка. Начало знову бурлити. Позолотка видно вже поверху.
Розчинилось, та не все. Після того, як майже все вчора розчинилось, я погасив азотну кислоту мочевиною і додав я сюди, коротше, залізний купорос, щоб осадити золото. Але майже нічого не випадало, ніякого осаду золота, трошки тільки. Добавив я гідразіна. А гідразін осажає як срібло, так і золото. І вийшла така жижа. Хлорид срібла получився. Дуже його багато. Коротше, ще довга буде процедура, щоб з цього хлорида достати золото. Ну, ще довго буде. Зараз, коротше, промиваю кипятком все це діло. І будемо далі працювати. Потім покажу ще, що не розчинилося. І прийдеться ще далі гратися з тим. Промив я цей осад. Получився такий хлорид срібного золота. Ну, це срібло. Там я промивав, може, десь в розчині залишилось золото, не знаю. Коротше, це я буду встановлювати металічне срібло і сплавлю, а там, може, колись перероблю. Побачимо, що з цього осаду вийде. В принципі, його так немало. А от що ще осталося. Це, коротше, осадок золота з фільтрами. Це я буду ще його розчиняти в царській, так би мовити, водки. А це не розтворились срібні контакти і колечко. Зараз я буду його розчиняти в азотній кислоті. По-іншому ніяк. Так, покажу. Розчинив я оце срібло, яке було, контакти і колечко. Ще там що було, не розтворилось три контакта, вони були якісь металеві. Це такий осад гарний. Зараз його прокипячу ще. Відчищу від примісів всяких. Це получився в мене такий осад з того всього. Це Типа золото з сріблом все вразом. Потім буду ще його сплавлю, а потім колись перероблю. Такий трошки є цього осада. А це ось трошки получилось золото. Отак тут, коротше, трошки є. Побачимо, скільки тут вийде чистого золота. Так, ну що, сплавив я тих три контакта, чи там пару штук, які не розчинились. Плавив, плавив, оказалось, що тут раз, два залізне, яких просто круга було, ось третій. Срібло сплавилось з желізом. То я це ще розчиню, потім по-іначому зроблю. А це такі опіки від кислоти, якщо без рукавиць робити. От такі от. Тут ще на пальцю пару штук покапало. Коротше, не робив я вчора без рукавиць все. Ну нічого. Коротше, робимо далі щось. Зараз підготовлю ці всі розчини, прокип'ячу все, висушу, покажу, які де порошки і скільки, і будемо плавити. От такі в мене вийшли таблеточки спресовані. Це срібло, це золото з сріблом, а це золото. Чисте, але тут його не буде, буде небагато, так як я трошки не так зробив. Потім ще ці таблеточки прийдеться, напевно, поперероблювати і виділити срібло і золото, щоб було віддільно. Ну, це вже потім. А зараз буду це все плавити. Побачимо, скільки всього вийде. От такий у мене получився результат. Це в нас чисте срібло. Це в нас получилось червоне золото і золото. Так, зараз я отак сфокусую якось. Получилось посередині суміш золота і срібла. Потім колись перероблю. От такі результати. Зараз я поважу, що в мене вийшло за 3 дні експерименту. Так, давайте перше срібло. 5,7 грам срібла. Сховався десь. Потім червоне золото. 1,8.
І таке жовтеньке. Що в нас взагалі воно заважить? 0,6. От. А я думав, десь буде півграма, а той думав, що не буде. Так що якось так. 3 дні погрався. Експеримент мій не получився такий, як я думав зробити. Отаке получилось золотце. Та й якось так. Так що будемо робити тільки отдельно, так сказати. Візерунки на цьому червоному золоті такі гарні получились. Якось так. Ну добре, до побачення на каналі.